Вже декілька днів житомиряни відчувають різке похолодання, яке пов'язане із циклоном, що створює на території області холодний арктичний фронт.
шістнадцятого вночі температура два сім тепла, вдень сім дванадцять. Також очікуємо ще невеликі опади впродовж доби.
У зв'язку з поширенням на території України арктичного повітря сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня на Житомирщині очікується зниження температури.
Вночі заморозки нуль мінус п'ять, вдень температура шість одинадцять градусів тепла. Такі погодні умови можуть призвести до пошкодження ще не зібраного урожаю на полях, що відповідає другому рівню небезпечності.
Впродовж цих днів опадів не буде, кажуть синоптики.
А на сімнадцяте-вісімнадцяте вночі є ймо-, вночі та вранці є ймовірність виникнення туману. Просто буде спостерігатися таке сухе, холодне арктичне повітря.
У четвер та п'ятницю вітер буде північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Артем Сидорчук, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.